На годиннику десята вечора в ефірі марафону новини, що їх для вас підготували я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». Ракетний удар по Одещині. Одна людина загинула, семеро поранено. Як повідомляє речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук, сьогодні по обіді російські війська вдарили по портовій інфраструктурі у Чорноморську, пошкоджені споруди та адмінбудівлі. У Дніпрі зросла кількість загиблих унаслідок вчорашньої ворожої атаки. У лікарні померла, потерпіла п'ятдесятивосьмирічна жінка, і це вже сьома жертва. Про це повідомляє голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Нагадаю, у середу вранці росіяни вдарили по місту ракетами та дронами. Сьогодні у Дніпрі день жалоби. Тим часом в області з артилерії та дронів «Камікадзе» противник атакував Нікопольський район. На зараз сім потерпілих, пошкоджені шість багатоквартирних та одинадцять приватних будинків, шість господарських споруд, дитсадок, бібліотека, адмінбудівля, банк та магазин. Зачепило лінію електропередач та газогін. Також окупанти атакували дронами Зеленодольську громаду Криворізького району. Пошкоджена будівля, постраждалих немає. У продовженні випуску про необхідність економити світло. Зараз побачите мапу рівня споживання по регіонах на двадцять першу тридцять. У червоній зоні абсолютно вся Україна. В усіх без винятку регіонах рівень споживання занадто високий. Енергетики закликають вимкнути потужні прилади і не забувати про необхідність економити. Адже через російські обстріли для покриття такого рівня споживання струму у системі бракує. Будь ласка, будьте ощадливими. Знищений Росією музей Романа Шухевича відновлять. У Львові провели архітектурний конкурс, де члени журі відібрали три ескізи. Новий музей повинен не лише зберегти пам'ять про керманича УПА, але й доповнити новими підходами. Більше розкажуть львівські колеги.
першого січня внаслідок ворожої атаки двома російськими дронами вщент знищено Львівський музей генерала хорунжого Української повстанської армії Романа Шухевича. Саме тут у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році радянські спецслужби намагалися заарештувати провідника національно-визвольного руху. До спецоперації залучили майже сімсот бійців внутрішніх військ. Аби не потрапити до чекістів у полон, Шухевич пустив собі кулю в скроню. Музей знищили росіяни в день народження іншого борця за незалежність України Степана Бандери. Історики кажуть, навіть за більш як півстоліття після смерті українські борці за свободу не дають Москві спокою.
Без жодного сумніву, що Роман Шухевич, генерал Чупринка, був одним з найстрашніших для Москви ворогів, організатором збройного опору українського народу проти тоталітарного режиму. Ставлення до нього визначалось тим, що він займав ключову позицію в історичних процесах ХХ століття.
Знищений музей вирішили відновити на тому ж місці у Львові, де він і був. Головною вимогою до проєктів з боку родини генерал-хорунжого УПА було максимально зберегти історичний вигляд штаб-квартири, у якій Шухевич жив останні два роки.
Моя думка була так відновити його один до одного, як він був до того всього. Але дуже багато ідей, дуже багато думок існує. Будемо ми так дискутувати, будемо ми так битися, не знати, коли той музей постане, відродиться.
Щоб знайти належну ідею відбудови пам'ятки у Львівській міськраді, провели архітектурний конкурс. Планують не лише відновити музей, а й створити простір для проведення культурних заходів. Із семи ескізів журі вибрали три.
Ми хочемо, і ми це обговорювали в рамках журі, щоб тут не був візит одноразовий до цього музею, щоб люди поверталися, беручи участь у читаннях, у дискусіях, в історичних обговореннях.
Переможці архітектурного конкурсу обіцяють відновити фортепіано, на якому грав Шухевич, дерев'яне оздоблення, автентичні сходи, які частково вціліли після удару російських безпілотників. І найголовніше – криївку, у якій від чекістів переховувався Шухевич.
Тому що ця людина була справжньою. І ми повинні експонувати на фоні доповнення е, справжніми матеріалами, які залишилися, які можна відновити ще.
Відбудують музей за кошти благодійників. Будівельні роботи планують розпочати вже за чотири місяці. Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Україна не зможе виграти цю війну, якщо не матиме переваги у повітрі, так вважає генерал-лейтенант повітряних сил Сполучених Штатів у відставці Девід Дептула, про що заявив на зустрічі американських генералів. У травні Дептула відвідував Україну і консультував вище військове керівництво щодо подальших стратегій, а надто війни у небі. Вважає, щойно Україна почуватиметься впевнено у небі, лінію фронту росіян на землі буде прорвано, а хід війни піде у протилежному напрямку. Розраховувати лише на піхоту категорично не радить, адже у боротьбі на виснаження росіяни, попри нестачу ресурсів, усе ще мають перевагу у кількості.
Головний урок, який можна винести з попередніх двох років протистояння, для вирішальної перемоги в цій війні Україні критично необхідне абсолютне домінування в повітрі.
If there's any lesson from the Russia-Ukraine war to date, is the absolute necessity of air power in order to be able to achieve a decisive advantage.
Саме те, що Росія не зуміла скористатися своєю перевагою в кількості солдатів і техніки, і стало причиною, чому план «Київ за три дні» провалився.
And that requires strategy, operational concepts, tactics, technology, and training.
Війна на землі тільки призводить до боротьби на виснаження, і тут Росія, вочевидь, має кількісну перевагу.
And Russia's failure to establish air superiority from the beginning of the war, despite having
Стратегічні паливні трубопроводи НАТО, які зараз закінчуються у Західній Німеччині, треба продовжити. Вони мають бути на усій території Альянсу. Про таке заявив президент Польщі Анджей Дуда під час спільної прес-конференції з президентом Словаччини Петером Пелегріні. Свою пропозицію Дуда планує озвучити у Вашингтоні на саміті НАТО. Труби потрібно продовжити до східної частини Альянсу, щоб у кризовій ситуації не мати проблем з поставкою палива, так каже Дуда.
Також на саміті НАТО президент Польщі планує знову нагадати про витрати на оборону.
Країни НАТО мають прагнути збільшити витрати на оборону до трьох відсотків В В П.
Prezydentowi, że będę podnosił temat trzech procent, tego, że państwa NATO powinny zmierzać do podniesienia wydatków na obronność do trzech procent.
Звичайно, я не можу сьогодні сказати, якими темпами країни НАТО мають досягти цього тривідсоткового порогу, але, на мою думку, це має бути нашою метою.
Tu oczywiście nie ma żadnego terminu, który byłbym dzisiaj w stanie określić, w jakim, w jakim tempie uważam, że państwa NATO powinny ten trzech procent osiągnąć, ale w moim przekonaniu to powinno być dążeniem.
Сьогодні ми маємо справу з російською агресією проти України. Це видима ознака відродження російського імперіалізму.
Mamy dzisiaj do czynienia z rosyjską agresją na Ukrainę, więc widomym znakiem odrodzenia się rosyjskiego imperializmu i uważam, że dla budowania realnej
Я вважаю, що для того, щоб побудувати справжню зону безпеки та подбати про безпеку наших країн і народів, необхідно збільшити витрати на оборону.
Віктор Орбан не має мандату від Є С на поїздку у Росію. Про таке заявив голова Євроради Шарль Мішель. Наголосив, хоча Угорщина цього місяця і головує у Євросоюзі, однак візит не можна сприймати як жест, пов'язаний з позицією всього об'єднання. Прем'єр-міністр Угорщини має прибути у Росію п'ятого липня. Як пишуть іноземні ЗМІ, міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто нібито теж поїде з прем'єром. Напередодні Орбан приїздив у Київ та зустрічався з президентом Зеленським. Начебто говорили про перемир'я, однак, за словами Орбана, президент України заявив, що сумнівається у логіці плану, який пропонує Угорщина. Відсьогодні Рівне патрулюють поліцейські на мотоциклах. До цього у місті були лише патрулі на машинах та велосипедах. Мотополіція теж виїжджатиме на виклики, пильнуватиме дорожній рух і зупинятиме порушників. Репортаж із Рівного Сніжани Сидорук.
Honda Deauville, сімсот кубів, потужність шістдесят п'ять коней, досить надійний мотоцикл.
Володимир їздить на мотоциклах уже понад десять років. Тепер цей двоколісний – його службовий транспорт.
Як би сказати, хобі переросло в професійну таку діяльність.
Інспектор від сьогодні офіційно вперше заступає на чергування у мотопатрулі. Для такої роботи екіпірувався сам.
Рукавички, шолом, балаклава і штани.
І спорядив свого залізного коня.
Тут е, ай ті. Е, також, е, як прибуваємо на дорожню транспортну пригоду, потрібно обмалювати дану подію, поміряти. Також є лента,
У бічному багажнику аптечка.
джгут, кровоспинні матеріали. Це те, що потрібно для надання першої домедичної допомоги.
Такий поліцейський транспорт, каже, має свої і переваги, і недоліки.
Переваги, що мобільність, досить швидко можна прибути в будь-яку точку. А з мінусів, це бачите, що погода трошки може повпливати на наше прибуття. Так само з мінусів є велика небезпечність даного транспортного засобу.
Загалом на вулиці міста виїдуть шість мотоциклів. Поліцейських у мотопатруль брали лише з досвідом водіння на байках. Обов'язки такі самі, що і в автопатруля.
Головне завдання – це у нас стоїть швидке реагування на дорожньо-транспортні пригоди, допомога населенню, Будуть поставлені на задачі супроводи загиблих наших воїнів. Також будемо перекривати хвилину мовчання, це на дев'яту ранку в центрі міста.
На два колеса пересів і Владислав. У патрульній поліції служить вже понад рік. Каже, їздити на мотоциклі – це одне, а патрулювати на ньому зовсім інше. Для цього пройшли спеціальні курси з екстремального водіння байком.
Ти повинен бути уважний на всі триста шістдесят. Тебе водії менше замічають на мотоциклі, ніж на машині. І треба бути уважним, треба завжди прочитувати карту дороги на два-три шага, кроки вперед, щоб безпечно керувати даним транспортним засобом.
Мотоцикли патрульна поліція Рівненщини отримала ще у квітні, а сьогодні, у День національної поліції України, мотопатрулю дали офіційний старт.
Мотоцикли були в нашому розпорядженні, але ми зібралися, провели нараду і вирішили те, що передати більше патрульній поліції. І ми виконуємо одні обов'язки.
Дотепер Рівне ще не бачило поліцейських на мотоциклах. Вулиці міста патрулювали наряди на машинах, а в теплу пору року були велопатрулі. Від сьогодні заступили екіпажі на залізних конях.
Війна в нас внесла корективи, мали запускатися раніше. Це новинка така в Рівному, незважаючи все ж на війну, ми розвиваємося, хочемо, щоб наше місто, область була безпечною.
Рівне стало сьомим містом, де запрацював мотопатруль. На заваді не став навіть дощ. У хлопців мотокостюм захищений від вологи. Поки що новоспечені патрульні на байках чергуватимуть на вулицях обласного центру. Так буде до закінчення мотосезону, а далі знову пересядуть на службові автівки. З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Серед амбасадорів Закарпаття поповнення. Список людей, які популяризують край, розширився на десять впізнаваних представників громади. Ініціативу створення команди амбасадорів Закарпаття започаткували торік у жовтні. Закарпатці, незалежно від того, де вони живуть, а також іноземці, котрі мають зв'язок з регіоном, подавали свої заявки. Нині таких двадцять чотири. Їхнє основне завдання – це популяризувати Закарпатську область.
По кожному кандидату була відверта, жвава робоча дискусія. Жодного рішення. Ми не оцінювали людину з точки зору її можливостей, професійних здібностей чи ще чогось. Ми оцінювали виключно можливість цієї людини бути саме амбасадором, наскільки вона, її кругозір, її загальні зв'язки от можуть бути саме, саме корисні для регіону в цій сфері.
Для мене честь бути амбасадором Закарпаття. Ми релоковане підприємство із Дніпра і два роки тому переїхали в Закарпаття. Тут побудували виробництво і перезапустили всі процеси. Виготовляємо преміальне електрообладнання і оптом експортуємо в тридцять шість країн Європи та десять штатів Америки.
Далі у марафоні аналітична розмова з міжнародної політики. Олексій Фадєєв експертно обговорює, на що нам розраховувати у НАТО, навіщо приїжджав Орбан та чим викликане білоруське загострення. За дві хвилини.